Друзі, всім привіт! З вами компанія CARWELL. До нас в продаж залітає дуже класний Passat B8 комплектації ALLTRACK 2021 року, модельний 22, на 2-літровому дизелі на 147 кВт, 4MOTION, повний привід, на автоматичній коробці передач DQ 381 з пробігом 161 тисяча кілометрів. Авто з Німеччини, куплений на лізинговому аукціоні, без ДТП, без єдиного підфарбування, дуже класній комплектації, в красивому топовому кольорі. Стан дуже гарний, гляньте по капоту, по бамперу, не висічене нічого, все дуже гарно. На крутезних легкосплавних дисках R19, ой, перепрошую, R18, на новій літній гумі Matador, 23 рік. Гляньте, який протектор. Резина у нас вкруг стоїть нова. По кузову зауважень немає. Не подряпин, не пошкоджень, все дуже гарно. Оптика у нас максимальна. З вирізанням та переключанням ближнього дальнього, вирізання коридорів, зустрічних автівок, автопарковочка 360, туманки, дістрон, адаптивний круїз. Сфокусуємо VIN-код, кого зацікавила дана пропозиція, камера асистентів, безключовий доступ водія та пасажира. Салон у нас також в ідеальному стані, без перебільшень. Все дуже гарно, сидіння у нас комбіновані, тканина, вставочка алькантари та шкіри. Шкіра, гляньте, не потріскана, без реставрації, все дуже гарно. З електрорегулюванням, з масажами, накладочки на пороги, накладки на педалі, декоративні вставочки, асистенти сліпих зон, дзеркала гріються, складаються, шкіряне мультикермо перфороване в стилі ALLTRACK. Гляньте, в якому стані. LED-приборочка, датчики світла, датчики доща.
161 тисяча пробігу. Асистенти у нас всі в наявності. Discovery Pro навігація, CarPlay, Android Auto присутні. У нас вже нового зразку кліма сенсорна з підігрівом передніх сидінь. У нас бездротова зарядка, заводиться з кнопки, мод підвісочка, електроручник, автохолд, автопарковочка. Все присутнє. Камера заднього огляду. По салону у нас в ідеалі, без зауважень, два ключа. Авто не курили, посторонніх запахів немає. Сфокусую у нас чистий 21 рік. На задній клімі. Задній ряд без зауважень, все дуже гарно, без пошкоджень, по пластику зауважень немає. Задня оптика у нас динамічна. Задня оптика притонована, електропривід. Ми бачимо кнопочку комфортне відкривання присутнє. Гляньте стан бамперу. Хтось з попередніх власників наклеїв плівочку. Бампер без подряпин. Багажний відсік також в гарному стані. Ремкомплект наявності, форкоп, розеточка 12 вольт. Багажник в гарному стані. Так, це у нас Євро 6, AdBlue. Задній ряд без зауважень. Сидіння водія також в гарному стані, підлокітничок не затертий. Так, друзі, сфокусую вам ще документи. Чистий 21 рік, модельний 22, 147 кВт, повний привід. Диски у нас без бордюр, без пошкоджень, в ідеальному стані. Моторчик працює гарно, жоден болтик не крутився, не знімався.
Остання заміна масла була на 147 тисяч 21.10.24 року. Антифріз в нормі. Фари у нас все оригінал. Демпфер не стукає. Так. Робимо перевірку лакофарбову. На аукціоні вказано було, що автівочка без підфарбувань. Зараз перевіримо, чи дійсно все відповідає дійсності декроекспертизи. Так, ще забулось перевірити крило. Це супер. Лобове скло у нас в оригіналі. Також 21 рік. Без сколів, без тріщин. Так, автівочка без підфарбувань. Все відповідає декроекспертизі звіту аукціону. Друзі, дуже гарне збережене авто, без зауважень. Кого зацікавила дана пропозиція, дзвоніть, пишіть, телефонуйте. Більш детальну інформацію надамо вам в приватні повідомлення. Всім гарного дня!